Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми продовжуємо вивчати правопис слів іншомовного походження. На часі друга орфограма, яка має назву «Апостроф і знак м'якшення в словах іншомовного походження». У п'ятому класі ми з вами вже вивчали, за яких умов пишеться апостроф і знак м'якшення в словах українських. Отже, сьогодні ці правила стануть нам за основу, але зрозуміло, що доєднаються ще й інші правила правопису іншомовних слів. Отже, давайте розпочинати. Розпочинає нашу з вами сьогоднішню роботу основне правило вживання апострофа в словах іншомовного походження. Отже, на нашій схемі перелічені літери, після яких в словах іншомовного походження перед буквами я, ю, ї, обов'язково пишеться апостроф. Давайте звернемо увагу. Тут є букви з українського правила Б, П, В, М, Ф та буква Р, яка передає твердий приголосний Р. І додалися ще отакі у нас букви, які передають шиплячі звуки і глоткові звуки. Приклади. Комп'ютер після букви П перед Ю. Інтер'єр після букви Р, яка передає твердий приголосний перед Є. А от тепер оті от у нас букви, які додалися, на відміну від правила про українські слова, тобто такі екзотичні букви. В українських словах після таких букв у нас не пишеться апостроф, а в іноземних словах все можливе. От прізвище Монтеск'є, де після буковки К перед Є пишеться апостроф, і слово миш'як, де після букви Ш, яка передає шиплячий приголосний, перед Я також пишеться апостроф. Отже, основне правило нагадує правило вживання апострофа в українських словах, але декілька букв додані, тому що це слова іншомовного походження. Друге правило про вживання апострофа. Перепрошую. Зараз. В принципі, тотожнє правило, про яке ми з вами говорили минулого року, тільки те, що стосувалося слів українського походження. Після префіксів, які закінчуються на приголосний звук, твердий приголосний звук, перед я, ю, є, ї пишеться апостроф. Тільки зрозуміло, що це слова іншомовного походження, і префікси тут будуть не такі, як в українській мові. Якщо ми там з вами звикли до префіксів від, їхати, під, їхати, з, І таке інше, то тут будуть і абсолютно інші префікси. Приклади. Ад'ютант. Ось такий іноземний префікс ад, після нього перед ю пишеться апостроф. Ін'єкція, іноземний префікс ін, після якого перед буквою є за основним правилом пишеться апостроф. Отже, друге правило про вживання апострофа в словах іншомовного походження збігається з правилом про українські слова. Це ми розібрали з вами правила, коли в словах іншомовного походження пишеться апостроф. А тепер ми з вами зупинимося на тих правилах, за якими апостроф не слід писати в словах іншомовного походження. Отже, знову ж таки, два правила. Перед буквосполученням Й, О в словах іншомовного походження апостроф не пишеться. Приклад курйоз. Після букви Р перед Й, О. Що там би не чулося нам, ми з вами не маємо права писати апостроф. Серйозний, та ж сама ситуація. Це перше правило. Отже, перед Й, О, перед цим буквосполученням апостроф не пишеться. І друге правило. Апостроф не пишеться після м'якого приголосного перед я, ю, через те, що це буде пом'якшений приголосний, а у нас апостроф передає твердий приголосний і роздільну вимову. Приклад. Бюджет. Звук Б пом'якшений. Бязь. Звук Б пом'якшений. Рюш. Звук Р пом'якшений. Отже, два правила слів, написання слів, при яких апостроф в словах іншомовного походження не вживається. На зміну апострофа переходить м'який знак. І зараз ми з вами розбираємо точно так же, за таким же алгоритмом правила вживання, а потім правила невживання м'якого знака в словах іншомовного походження. Зверніть, будь ласка, увагу. Букви, після яких пишеться м'який знак в словах іншомовного походження, майже тотожні тим буквам, після яких пишеться м'який знак в словах українського походження. Але тут ми з вами не бачимо букви С. Отже, в словах іншомовного походження м'який знак пишеться після букв Д, Т, З, С, Л, Н, перед Я, Ю, Є, Й і буквосполучення Й, О. Ми з вами прочитали схему і правило. В українській мові, отаких от в українських словах, оцього не було. Ну, це слова іншомовного походження. Давайте подивимося на приклади. Конферансьє після букви С перед Є.
За нашим правилом. Ательє після букви Л перед Є. За правилом. Браконьєр після букви Н перед Є. За правилом. І перед Й О бульйон, Й О після букви Л м'який знак. Каньйон перед Й О після букви Н м'який знак. В російській мові ці два слова будуть писатися інакше. Дуже багато робиться помилок при написанні саме цих слів. Наступне правило про вживання м'якого знака в словах іншомовного походження. Отже, м'який знак залежно від вимови, тобто як ми вимовляємо. Вимовляємо м'яко, м'який знак пишеться, вимовляємо твердо, м'який знак не пишеться. Тому дві позначки пишеться і не пишеться. Отже, м'який знак в словах іншомовного походження може писатися після букви «Л» перед наступним приголосним звуком. Приклад. Фільм перед наступним приголосним м'який. Дельфи, власна назва, назва міста. Нельсон, власна назва, прізвище. Але ми з вами бачимо слово «залп» іншомовного походження і, відповідно до вимови, м'який знак тут не пишеться, а правило таке ж після «Л» перед приголосним звуком. Отже, залежно від вимови. І друге правило, яке точно так же залежно від вимови, у кінці слів, не тільки після букви «Л», а після тих букв, які ми з вами до цього перераховували. Д, Т, З, С, Л, Н. Приклад, магістраль. Вимовляємо м'яко, пишемо м'який знак. Прізвище Рафаель. Вимовляємо м'яко, пишемо м'який знак. Але метал. Іноземне слово, в кінці нібито повинно писатися м'який знак, але за вимовою немає. Рулон точно так же, шприц точно так же. І врешті-решт ми з вами переходимо до правила, коли м'який знак в словах іншомовного походження не слід писати. Отже, після тих же літер, які ми з вами розглядали в першому правилі, Д, Т, З, С, Л, Н, перед буквами Я, Ю, м'який знак не пишеться, тому що м'який знак пом'якшує приголосні, які позначають ці літери, і Я, Ю теж пом'якшує. Така ж сама функція, таку саму функцію, як і м'який знак, виконують ці букви. А нам не треба двічі пом'якшувати. Отже, букви Я і Ю буде достатньо. Приклад. Малярія. Л пом'якшений, але пом'якшений м'яким знаком, а буквою Я. Дюна. Д пом'якшений, але буквою Ю, а не м'яким знаком. Нюанс. Н пом'якшений, але буквою Ю. Тюль. Т пом'якшений, але буквою Ю. Отже, за цим правилом м'який знак в словах іншомовного походження не слід писати. І пропоную на прикладі одного завдання закріпити сьогоднішні знання.
Отже, ви бачите слова з пропущеними місцями. На це пропущене місце треба поставити або не поставити м'який знак чи апостроф стосовно тих правил, які ми з вами сьогодні розглянули під час уроку. Ви можете зупинити відео, виконати завдання і потім разом із нами перевірити. А ми перевіряємо. Отже, слово бар'єр. На місці пропущеного треба поставити апостроф, тому що після букви «Р», яка передає твердий приголосний, перед я, ю, є, ї, треба писати апостроф, як і в словах українських, так і в словах іншомовного походження. Далі, слово портьєра. На місці пропущеного нам треба поставити м'який знак. Чому? Тому що після букви Т перед наступним Є. Ну, такого правила немає для слів українських, але буква, після якої пишеться м'який знак, в українських словах така ж. Далі, альянс. Та сама ситуація, як в попередньому слові. Після букви Л перед Я, Ю, Є і Й, О обов'язковий м'який знак. П'єр – ім'я чоловіче. Після букви П перед Я, Ю, Є, Ї, як і в словах українських, так і в словах іншомовного походження пишеться апостроф. Пюре. Апостроф не слід писати, тому що звук П пом'якшений, а апостроф пишеться тільки після твердих приголосних і передає роздільну вимову. Слово пюре ми з вами не відчуваємо роздільної вимови. Й у нас з вами не відчувається. Ми не вимовляємо пюре, як в слові п'єр, п'єр, й, е. Тут у нас з вами вимовляється просто пом'якшений і звук У. Пюре. Гольфстрім. За правилом, стосовно вимови, після букви Л перед наступним приголосним пишеться м'який знак. Манікюр. Точно так же, як в слові пюре, апостроф писати не маємо права через те, що К у нас з вами напівпом'якшений і роздільна вимова не відчувається. Манікюр, манікюр. Ми не говоримо манікюр, тому писати апостроф не маємо права. Кешю. Після таких от екзотичних літер, після яких в українських словах апостроф ніяк не пишеться, в словах іншомовного походження навпаки. Буква Ш, після неї перед Ю пишеться апостроф, і ми з вами, коли вимовляємо це слово, чітко чуємо, що звучить Й, У, кеш, Ю, Ю. Бювет. Апостроф не пишеться точно так же за тими правилами, як і в слові пюре, манікюр, бювет, тому що звук Б передає пом'якшений Б. І коли ми вимовляємо це слово, не чується Й. Бювет, бювет. Рельєф.
Після букв Д, Т, З, С, Л, Н перед Я, Ю, Є і Й, О, пам'ятаємо, за основним правилом в словах іншомовного походження пишеться м'який знак. Рив'єра. Після букви В перед Є, за основним правилом написання апострофа в словах іншомовного походження і дуже схоже на правило правопису і слів українського походження. І слово шампіньйон, ми з вами пам'ятаємо, після шести літер Д, Т, З, С, Л, Н перед Й, О в словах обов'язково пишеться м'який знак. Дякую за увагу. Наш урок закінчено. Бережіть себе. До побачення.